вісімнадцятого березня на Сумщині діяли шість гуманітарних коридорів із Сум, Лебедина, Конотопа, Великої Писарівки, Тростянця та Краснопілля. У Сумах центральне місце збору – пам'ятник Альоші на Кондратьєва. Близько тринадцятої автобуси вже чекають. Переважна кількість з них з полтавськими номерами.
Оце ми чотири автобуса, і впереді чотири, тільки то Лохвицький район, а це Гребінки. Сказали, поїхали. Нас так. Надо, значить, поїдемо. Відділ освіти. Ну, ми ж дітей в школу возимо. Нам хоч малі, хоч великі. Не страшно, нормально. Воно ж вас тут не гуркає, в нас чути і то, що взриви на Полтавщині.
Черга бажаючих виїхати невелика. Частина людей прийшли відправити свої сім'ї.
Я проводжаю, я залишаю, я своїх дівчаток відправляю, а я залишаюсь боронити місто. Нам, українцям, треба згуртуватися да побити цього клятого ворога.
Минулого тижня в нас не вийшло, ми не змогли виїхати. Да. Ну, ми були не тут, а на Роменській. Да, да. Не вистачило. Ми виїжджаємо тимчасово. Після закінчення війни ми обов'язково повернемося додому, бо ми українці, ми в себе вдома.
Проблема виїхати із села. Маршрутки не їздять, поїзди теж. Сумський район. Узнав, що була евакуація, а тут якраз їхали знайомі. Бо я ж кажу, не так-то просто виїхати. Там не, не всі беруть. Тобто їхали, але не так-то просто виїхати.
Сумчани везуть із собою в евакуацію домашніх улюбленців.
Дуже боїться, дуже страшно їй. Боїмося сісти в автобус, щоб діток теж не, щоб дітки спали, щоб хоч не нявкали, щоб дітки спали, щоб не безпокоїло. І кошку бросить жалко.
Ближче до чотирнадцятої приїхали автобуси з інших районів міста. В цей день додаткові точки збору були оголошені на Хіммістечку, на Інтернаціоналістів, на Курській та Харківській.
Мы приехали с девятки. Просто пересаживаемся с одних автобусов в другие. Этого, эти, ну, сказали, что нам полтавского подчинения, а те сумские остаются здесь.
Від міста ми двадцять сім автобусів організували, але кількість людей дозволяє пересадити в полтавські автобуси. Тому ми організували повністю з усіх мікрорайонів підвіз людей, щоб вони ж могли сюди в центральну точку добратися. Зараз ми заповнюємо повністю полтавські автобуси. Якщо їх не вистачає, то у нас є вся необхідна кількість, ми додаємо сумські. Це ка пе «Електроавтотранс» і наших приватних перевізників. Всі наші автобуси назад вертаються з гуманітарною допомогою.
Щоразу колону гуманітарним коридором супроводжують представники Міжнародної організації Червоного Хреста. Один з них, Максим Забалуєв, розповів, що працює у Полтаві вже десять днів. На Сумщину коридором приїхав вдруге. Каже, що сьогодні з Полтавщини приїхало тридцять шість автобусів.
Здесь, наверное, некоторые автобусы подополняются, но это будет зависеть от количества людей, которые сегодня излагали желание э, уехать из города Сумы. В нашем э, последнем заезде все э, размещались в автобусах и ездили.
Все желающие смогли уехать.
Ну, по, поскольку, да, я видел, да.
За даними обласної військової адміністрації, станом на п'ятнадцяту годину із Сум сорок один автобус вивіз майже півтори тисячі пасажирів.